Слава Богу. Я коротенько перед молитвою поділюсь словом. Зачитаю Євангелія Матфія, 25 розділ із 31 віршика. «Коли ж прийде Син Людський у славі своїй, і всі ангели з ним, тоді він засяде на престолі слави своєї. І перед ним усі народи зберуться, і він відділить одного від одного. Відділить одного від одного їх, як відділяє вівчар овець від козлів. І поставить він вівці праворуч себе, а козлята ліворуч. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його: прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу. Бо я голодував був, і ви нагодували мене, прагнув, і ви напоїли мене. Мандрівником я був, і мене прийняли ви. Був нагий, і мене зодягнули. Слабував, і мене ви відвідали. У в'язниці я був, і прийшли ви до мене». Я зачитав такі слова, коли Ісус Христос каже за останній суд, я ще зачитаю з Євангелія від Матфія, також з 11 розділу. Там Ісус ще такі слова сказав, каже: «Прийдіть до мене усі струджені і обтяжені, і я вас заспокою». Знаєте, Ісус Христос, в цьому, що я читав, Він показав нам дві сторони. Він каже, що будуть ті, які будуть ліворуч мене, і будуть ті, які праворуч мене. І далі в другому місці Ісус каже, що прийдіть до мене усі струджені і обтяжені. Ісус, Він сьогодні, Він хоче, щоб кожен з нас сьогодні прийшов до Нього чистим серцем. Знаєте, коли ми приходимо до Ісуса Христа, то ми можемо прийти до Нього, але чим буде наповнене наше серце? Наше серце може бути наповненим як добрим, так і поганим. Серце ми можемо приходити. Але як Ісус, Він каже, що Він жде кожного. Він не сказав, що Він жде якогось багатого, чи Він жде розумного якогось. Він сказав, що Він жде кожного. Кожен, хто прийде, чи який він був би хворий, який він був би якийсь безсилий. Ісус Христос сказав, що Він кожного знає. Так само в об'явленні Ісус пише, ой, не Ісус, в об'явленні Івана Богослова в 3 розділі пишеться, каже, що ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зо мною. Ісус Христос, Він сьогодні стукає до кожного з нашого серця і хоче, щоб ми сьогодні відкрили своє серце до Нього, щоб Він війшов до нас і щоб ми вечеряли з Ним. Знаєте, Він сьогодні так багато зробив для нас, післав свого Сина Ісуса Христа за кожного з нас, за наші гріхи. Це Він проявив свою велику любов. Тому що зрівняючи сьогодні з цими всіма світськими багатствами, то життя наше, воно є саме найцінніше. Коли ми віддамо життя, то нам вже нічого не потрібно.
Ще я зачитаю з Ісаї, з 5 розділа про виноградника, де Господь каже: «Заспіваю ж я вам про свого улюбленого пісню любовну, про його виноградника. На плодючому версі гори виноградник мав був мій приятель, і обкопав він його, і від каміння очистив його, і виноградом добірним його засадив, і башту поставив посеред його, і витисав у ньому чавило, і чекав, що родитиме він виноград, а він уродив дикі ягоди». Знаєте, зачитав таку історію, де Господь, Він показує нам приклад. Знаєте, Він в цьому житті все для нас зробив, все для нас зробив. Ми сьогодні є одітими, ми сьогодні маємо хліб і до хліба. І так само, як і в тій історії, часто там напише, що Господь, Він коли ж дав добрі, добрі плоди, то виноградник приніс їм дикі ягоди. Тому як важливо сьогодні нам прийти до Ісуса і принести ньому добрі плоди, прийти до Нього з чистим серцем, щоб коли Він захоче нас в чомусь, щось нам дати, якесь своє завдання, щоб ми були вірні перед Ним. Тому давайте зараз прихилиться наше коліна, помолимось. Хай Бог благословить. Слава Богу. Амінь.